Всіх вітаю! З вами Елєна Марко і ви на моєму каналі YouTube про китайську астрологію та фен-шуй. Ми з вами говоримо про енергії 24-го року, про 2024 рік, саме рік зеленого дерев'яного дракона, який наступає 4 лютого 2024 року. У нас є час підготуватися і листопад цей місяць, і грудень місяць, і так само січень ще 24-го року. Вже ми війдемо всі в новий рік за нашим календарем, але за китайським сонячним календарем саме рік дерев'яного дракона наступить лише на початку лютого. Тому підготуватися є час, послухати прогнози, перевірити феншуй дому, квартири, можливо, комусь якраз добре переїхати до лютого, комусь буде краще переїхати вже в новому році після настання саме дерев'яного дракона. Комусь щось дозавершити, щось можна навіть і зараз розпочинати, тому що, можливо, для вас рік кролика є кращим, ніж буде наступний рік дракона. Все по-різному, все індивідуально. І зараз буде знак, саме знак коня і ваш прогноз на 2024 рік. І так, ми з вами вже пройшли досить таки багато знаків, 6 знаків, і коники, зараз ваша черга, ваш прогноз. Що варто зазначити? Спочатку я нагадаю ті роки, до яких належить знак коня, щоб ви знали, хто вперше слухає прогнози для себе. Можливо, ви не знаєте, в який рік ви народилися. Ну, точніше, ви знаєте, в який рік ви народилися, але не знаєте, який ваш знак саме за китайським гороскопом. 1942, 1954, 66, 78, далі йде 1990, 2002 рік і 2014 рік. У нас був рік саме дерев'яного коня. Хто пам'ятає? У вас такий трансформаційний буде рік, коники. У вас дуже хороший цей рік, рік кролика водяного. Пишіть в коментарях, так чи ні. Багато хто мені давав зворотній зв'язок і на особистих консультаціях, і навіть під відео в ютубах, що дійсно дуже фартовий, хороший рік для коників, тому що у вас зірка багатства вісімка знаходиться наразі у 23-му році на півдні, адже ви представляєте південь, триграму Лі, знак, саме елемент вогню, і цей рік у вас дійсно дуже чудовий. І взагалі кролик, кінь, вони мають дуже хороші, не те що відносини, але символічну зірку радості, яка приносить багато позитиву. Дивлячись, де у вас знаходиться саме ще знак, можливо, кролика в карті бацзи, або ще плюс один знак коня. Таке може бути два знаки коня в карті бацзи, адже в нас є 4 стовпа. Тому кролик і кінь, вони створюють зірку радості, яка несе дуже багато позитивних моментів, новосілля, переїзди, весілля у рік кролика для знаку коня і взагалі романтичні гарні відносини, адже це квітки персика в системі бацзи. І так, але ж потрібно вже готуватися до досить непростого року дракона. Він і в загальному буде непростий для всіх, і в цілому для знаку коня, тому що зміни вже відчуються в лютому місяці. Дуже багато змін буде по роботі. В першу чергу коники, робота, бізнес, проекти, буде дуже багато змін, трансформацій, зміна навіть сфери діяльності, роботи, мається на увазі, можливо, навіть призначення. От такий готує для вас дракон, <laughs> нововведення у вашому житті. І буде тяжка досить перша половина року. Я навіть тут виписала місяці для вас, коники, спеціально подивилася, які будуть хороші для вас місяці, тому що перше півріччя, перша половина року буде складніша, друга вже буде краще, і я вам рекомендую в другій половині року наважитись дійсно почати, можливо, навіть бізнес, але лише друга половина року, ближче до осені, до зими. Тому що дійсно рік буде непростий, потрібно підготуватися. Якщо у вас цей рік 23-й був фінансово хороший, ви підготовлені, можливо, фінансово, але більш до 24-го року, до року дракона, треба підготуватися емоційно. Мається на увазі свій емоційний стан, свою психіку, тому що ви граціозні коні, елемент вогню представляєте, швидкі, треба рухатися вперед, їхати, щось робити, змінювати, йти, займатися спортом і так далі. І рік дракона, теж дракон – це янська тварина, янський знак, до речі, це не тварина. Це дійсно один єдиний з 12 знаків китайського гороскопу, який не може представляти тварину. Це міфологічна істота, дракон величний, якого практично ніхто не бачить. І це теж янська домінуюча енергія, і кінь янська енергія, і дракон. Ну і відповідно дві янські енергії, вони створюють конфліктність, і багато людей, які народились в рік коня, можуть бути саме емоційних зривів, емоційних якихось певних несподіванок, тому маєте підготуватися психологічно і емоційно. Буде дуже багато карусель змін в різних аспектах життя.
На вашій стороні у плані феншуй прогнозу сімка, літаюча зірка енергії феншуй, вона переміститься у нас у 2024 році з лютого на південь у ваш знак саме коники. І плюс у вас, до речі, сімка негативна, вона в нас стає в дев'ятому періоду дуже досить негативна. В восьмому ще так вона себе проявляла в деяких комбінаціях, інших енергіях літаючих зірок, але в дев'ятому періоді вона повністю вже негативна. І, відповідно, випадає ваш сектор, і плюс коники у вас також задіє три вбивці, три ша, така негативна енергія, яка в нас задіює знак, повторю, знак змії, знак коня і знак кози у 2024 році. Це невидима енергія, ніхто її не бачить, але відчувають, тому що вона несе зміни в роботі, певне якесь безгрошів'я в деякі моменти, деякі місяці може бути тяжко таким знакам. І так само коникові дуже важливо свою силу, свою енергію, свій ентузіазм, який у вас є, бо ви представляєте енергію вогню, направити в правильне русло, більш стримано рухатися, більш спокійніше стежити за своєю нервовою системою, за своїм, скажімо, за своєю душею, як ви себе будете почувати. Що важливо, саме оця енергія ваша, ваш ентузіазм коників роки коня може і дати продуктивність. Тобто, звичайно, що не може весь рік бути поганим, як і для кожного знаку поганий весь рік чи весь рік хороший. Так не буває. Ми даємо в цілому загальний з вами, говоримо про загальний фон для кожного знаку. Буде кращий місяць якийсь, якийсь гірший. Ось, але загальний фон, тобто саме визначається за енергією дерев'яного коня, дерев'яного дракона. У нас саме рік дерев'яного дракона, 24-й. А дракон і кінь – це нейтральні відносини, це нейтральні знаки, тому що немає ні конфліктів, ні якихось інших взаємовідносин. Але, що важливо, найкраще в рік дракона для коня складаються ділові відносини. Ділові відносини, певні партнерські, кар'єру треба поставити і роботу на перше місце. От з відносинами буде трішки складніше. Хто самотній з коників, ви так можете залишитися, або будуть якісь не зовсім довготривалі відносини, тому що рік дракона для коня не несе якусь сильну романтику, лише якісь певні такі зустрічі, знайомства і не зовсім довготривалі відносини.
Краще коням поставити на перше дійсно місце своє емоційне здоров'я, свою психіку у 2024 році, а також кар'єру, робота чи бізнес, якщо у вас є. Все-таки там трудитися і свою енергію вкладати більше туди. А що ще потрібно зазначити? У нас є різні коники під різним елементом, це вже ви знаєте, як і для кожного знаку є 5 стихій, 12 знаків китайського гороскопу. І увагу потрібно звернути коникам, ті, які народились 2014 року, це дерев'яний коник. Ну, по суті, це дітки їм 9-10 років. Так, тобто, хто слухає з батьків, чому треба звернути увагу? Тому що ви представляєте дерево Ян на коневі, і в нас приходить дерево Ян на драконові. Тобто ідентичне дерево Ян плюс дерево Ян – це однакова стихія, однаковий елемент. І в цьому плані два янських дуже знаки можуть дійсно спричинити якісь нервові чи захворювання, чи дисгармонію, емоційний всплеск у 2024 році для таких діток. Ну, по суті, це дітки, це 9-10 років. Лише буде, хто народився у 2014 році. Там, звичайно, якась кар'єра чи щось ми не можемо говорити, тому що це дітки, які, по суті, ще залежать від батьків, але певні творчі напрямки в них вже розвиваються, тому треба буде дуже стежити за емоційним станом таких дітей, особливо, якщо вони займаються танцями чи десь виступають, театр, кіно, музика. Тобто забагато може бути емоцій, якихось стресових ситуацій, сліз, там щось може не досягнутися. От на таких діток, хто родився в 2014 році, треба звернути увагу. Тобто рік дракону для них може бути дуже емоційний. Ну і, звичайно, 90-ті роки. Це саме коні, які народилися під знаком металу. Метал Ян на коневі – це саме 1990 рік. Зараз я перевірю, 14-й в нас був дерев'яний, перед ним йшов водяний 2002 і 90-й – це рік металу, металевого коня. Що робить метал Ян з деревом Ян в китайській астрології? Вони зіштовхуються. Це прямий конфлікт дерева і металу, коли метал зрубує дерево, має силу над деревом, і, відповідно, люди по рокові народження весь рік, 24-й, будуть мати конфлікт метал Ян. Ви ж народились металевого коня рік, і весь рік буде метал Ян зіштовхуватись з деревом Ян в рік дракона.
Тут треба дивитися, що вам не представляє в вашій карті бацзи дерево ян, яке прийде у лютому з енергіями дракона, корисне вам дерево чи корисне вам метал, тому що інтерпретація карти бацзи дуже сильно залежить від корисності і некорисності елементів. В тому числі під час конфлікту потрібно враховувати, чи корисно вам два елементи, які зіштовхуються, чи один з них лише, або некорисні два елемента. Це вже по-різному йде трактування, але в загальному зіткнення дає багато змін, переїзди, зміна житла, зміна навіть роботи чи не зовсім роботи, бо це все-таки з місяцем пов'язано, а рік пов'язаний з іміджем, стилем, з людьми. Зміна суспільства, зміна колективу, зміна друзів, однодумців, тобто можуть з'явитися нові люди в вашому житті, металеві коники, і також зміна житла або ремонтні роботи, переїзд в іншу країну, район, область, регіон. Тому що рік пов'язаний з тим, де ми діємо, куди ми виходимо ззовні. Працювати, розвиватися – це не дім, це не наші діти, рік відповідає, це не особисте життя, це також місяць, наприклад, за кар'єру, роботу відповідає в бацзи, за заробітки, а рік – це саме за те, як ми реалізовуємося, виходячи з дому у суспільство, серед людей, як ми себе представляємо, як нас приймають, тому металеві коники, у вас буде тут багато дуже змін. Дуже зміниться коло спілкування, і ви можете в цьому напрямку змінити теж думку про певних своїх знайомих або друзів у 2024 році. Тому це важливо. І також в нас рік народження в карті бацзи – це верхня частина голови. Це наша голова, це шия, трапеція, верхня частина спини. Так само органи дихання попадають в цей конфлікт, і вам саме металеві коники треба буде дивитися за здоров'ям, за цією частиною тіла. Це повністю верхня частина тіла, можуть бути якісь травми, не ризикуйте, не займайтеся екстремальними видами спорту, можуть бути якісь переломи, ушиби, болі шиї, болі в спині більш відчуються вам у 2024 році саме для металевих коней, ніж для інших знаків, навіть цього ж знаку, знаку коня. Тому що цей конфлікт працюватиме весь рік. Але конфлікт – це не завжди погано, це завжди щось і нове, але потрібно буде пройти через певні трансформації, зміни, якісь переживання, можливо, ті ж самі тілесні ушкодження, але щоб потім все було добре. Тому так і є баланс нашого життя, інь-ян, що змінюється, біле, чорне, і так циркулює наше життя. Тому металеві коники і 2014-го коники, дерев'яні коники, маєте звернути більш на себе увагу в цьому прогнозові на рік дерев'яного дракона.
Сімка, літаюча енергія феншуй, негативна. Вона потрапляє в сектор вогню, не зовсім сильно там себе вона буде почувати, і це плюс, тому що вогонь, триграма лі, енергія півдня зменшують енергетику негативної сімки, оскільки вогонь завжди плавить метал. Хто трішки знає вже систему Усин, співпрацю п'яти стихій, той повинен розуміти, що сімка буде не зовсім сильна в секторі півдня, але ж все-таки буде присутня весь рік. А сімка – це зірка пограбувань. В системі феншуй вважається, представляє енергію металу і може давати проблеми з ротовою порожниною, зуби. Потрібно вам, коники, звернути увагу на лікування ротової порожнини, зубів полікувати саме в рік дракона. Тому що сімка представляє ці органи, також це шкіра. Я хочу просто знайти вам більше інформації про сімку. Також це шкіра, якісь, можливо, виникнуть алергічні захворювання у 2024 році для знака коня. Тому маєте на це звернути увагу. Ну і, звичайно, що, як я і сказала, перша половина року у вас складніша, наступна більш половина 24 року легша для вас, коники. А удача здоров'я слабка при сімці, особливо ці органи, які я назвала трішки раніше. Дуже потрібно ретельно стежити за здоров'ям, носіть талісмани здоров'я, які знаєте, навіть якщо ви не цікавитесь феншуй, що для вас представляє здоров'я, що ви знаєте, як покращити здоров'я, те й робіть протягом року, коники. Зірка 7 може дати предательство, зради, больові якісь неприємні співпраці з людьми в особистих відносинах, ділових, партнерських відносинах. Сімка дає не зовсім хороші такі взаємовідносини між людьми, між партнерами. І у вас може з'явитися багато заздрісних людей, людей, які не зовсім вам бажають удачі і процвітання у 2024 році, тому що сімка представляє в нас плітки, вона представляє розмови за спиною, тобто, можливе таке означення, ніж в спину, коники, неочікувано від друга, від партнера, від близької людини отримати якийсь нехороший знак, нехорошу поведінку, отримати якусь чи зраду, чи якусь обіду для себе. Тобто таке можливо при сімці, коли вона прилітає на певний знак, а кожна енергія вона змінюється щороку. Що важливо вам, коники, не розказуйте про свої плани, самі їх записали і робіть, працюйте над ними, не розказуйте наперед, поки не здійсните ту чи іншу мрію.
Це важливо при сімці, така поведінка. А також, ну, тут, звичайно, що я підбираю і багато талісманів, хто в мене на індивідуальну консультацію приходить. В цілому можу сказати, що на півдні сімка, від неї ми завжди використовуємо наклейку, картинку, певну табличку «Синій слон і носоріг». Це така спеціальна табличка фен-шуй. Також ми можемо розмістити на півдні кристали з мантрами, вони навіть і синього або чорного кольору, блакитного кольору. Ось, і також коврик фен-шуй чорного або синього кольору. Вони теж в мене є, в фен-шуй магазині можна замовити і розмістити на півдні. Тим більше, якщо у вас вхідні двері. На півдні ви весь рік будете з півдня отримувати цю енергію сімки. Стежте за сейфами, автомобілі, закривайте добре квартири, будинок, гаманці. Це можете щось втратити саме при дії сімки. Дійсно, таке трапляється в моїй практиці, навіть приходить сімка навіть на місяць, людина щось може втратити і не знайти. Так працює сімка, вона ніби як грабує в людини якісь певні речі. Так працює енергія просто через інших людей, звичайно, тому що ми ж не бачимо цю енергію. Ось, і статуетку можна поставити на півдні свого дому, квартири чи кабінету, офісу, синій слон і носоріг. Це спеціальні такі талісмани фен-шуй, які можна в мене замовити, наприклад. Я про них розказую часто багато і на Фейсбуці, і в Інстаграмі, і на Ютуб. У мене є вже навіть допис про літаючу енергію 7, тому ви можете перейти, почитати. Я завжди даю нижче під цим відео посилання на свої соціальні мережі і можна більше познайомитись з енергіями цих зірок в текстовому форматі. Тому, коники, рік так собі. Я ще хотіла озвучити, що ну, і три вбивці на вашій стороні, південь, що займають знак коня, негативна космічна енергія, яка може призвести до втрати коштів, втрати здоров'я, і погіршується здоров'я, банкротство іноді може давати. Ну, звичайно, не треба все це так сприймати, що дійсно так станеться, але якісь проблеми з фінансами можливі вже коники у 2024 році. І також ваші хороші місяці, я їх все-таки передивилася, тому що, щоб покращити ваш прогноз і стратегії, можливо, розвитку, це березень, квітень, травень і грудень 2024 року. Хоча в нас грудень – це завжди знак пацюка, і він конфліктує з вашим знаком коня, але там дуже хороший феншуй для вас прогноз. Тому ці 4 місяці найкращі для вас, найбільш вдалі у 2024 році для певних дій і стартів, перезапуску чогось, ну, чогось дуже важливого.
Тим більше в мене завжди на каналі YouTube є прогнози на кожен місяць феншуй та бацзи по китайській астрології. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб протягом року отримувати прогнози на кожен місяць, коники. Діліться з цим відео, є питання, задавайте в коментарях під цим прогнозом. Бажаю вам удачі, коники, і нехай рік дракона все-таки буде проривним, хорошим, вдалим, а для цього використовуйте феншуй і китайську астрологію. До зустрічі в нових відео для вас з прогнозом ще на грудень 2023 року. Тому до зустрічі, коники!